Я недавно робив огляд міні-пил своїх. Це в мене новенька Крафтек, а це старенька 3 роки Bosch. Так ось, ця швидше пиляла дрова, ну тому що новенька і ланцюжок новенький, розумієте? І ще й в ній трошки швидші оберти, ніж в оцій Bosch. Ось послухайте самі по звуку. Крафтек, Bosch, Крафтек, Bosch. Так ось я зіштовхнувся з такою проблемою, що нема де наточити ланцюжок. Всі сервісні дзвонив, в Епіцентр їздив, там, де заточують ланцюги, на базарі був. Всі кажуть, звичайні ланцюги на великі бензопили ми точимо, а на маленькі, на міні, ми не точимо, тому що у нас в станок вони не влазять. Ну, один майстер згодився мені заточити два ланцюжки, але вручну напільником. Ну, кажу, точіть, по 70 гривень взяв за оцей ланцюжок. Наточив. Я думаю, що потрібно самому підібрати потрібного діаметру нацель напільник і самому заточувати. Ну, тепер подивимось, як після заточки цей Bosch ріже. Спочатку візьмемо Крафтек, як ріже, а потім Bosch. Отак, значить. Тепер Bosch після заточки. Ну, теж ріже краще, чим був ланцюжок не заточений. Ну, вже 3 роки, два ланцюжки, оце я вже на ній використовував. Ну, тепер після заточки, бачите, краще набагато ріже. Ріже. Так от, друзі, напишіть, як тепер нам, <laughs> людям, в яких міні-пили отакі, де заточувати, мо хто знає, напишіть або чим.